Світить сонце у віконце, світить, усміхається. Ой, погляньте, хто прийшов, хто до нас вітається? Малята, хто це? Так, це їжачок. І сьогодні ми будемо говорити саме про нього. Послухайте, будь ласка, для початку віршик.
Їжачок, їжачок, сто колючих голочок, дуже гарна спинка, спинка, як корзинка. Туп-туп-тупоточки, їжачок несе грибочки, наколов на голки грушу для Миколки і несе на спині яблучко для Зіни. Ти його не лови і у ліс відпусти. Дітки, про кого віршик був? Так, про їжачка. А що він на собі ніс? Грибочки, так. А для Миколки і Зіни що він приніс? Грушу та яблучко. Молодці, мої розумнички.
Малята, а зараз я пропоную вам разом зі мною намалювати цього маленького лісового жителя. Добре? Тоді до справи!
Малята, для початку ми розімнемо наші чарівні рученята. Підготувалися, зробили ось так кулачки. Я маленький їжачок, в мене безліч колючок. У клубок згортаюсь, по траві качаюсь. Молодці, ми розумнички, малята, подивіться. Для, для малювання їжачка нам знадобиться ось такий шаблон, на якому намальований їжачок, але в нього немає колючок, носика та ока. Ми візьмемо ось таку фарбу, виделку і серветку. Я макаю у фарбу виделочку мою, однією рукою тримаю і ось так починаю робити голочки. Подивіться, ось так, ось так, ось так, ось так.
Ще трішечки. Подивіться, який гарний їжачок, але в нього чого не вистачає ще? Ми візьмемо наш чарівний пальчик і намалюємо око і носик. Ось так, подивіться. Ось тут у нас в нього будуть очі, а ось тут носик. Серветкою витираю наш пальчик ось так. Подивіться, який гарний їжачок в мене получився. А я чекаю ваші роботи і будемо прощатися. До нових зустрічей!